Вітаю вас на курсі «Принципи епідеміології для контролю інфекційних захворювань». Цей курс складається з 6 модулів. Модуль 1 – презентація та концептуальні основи курсу. Модуль 2 – здоров'я і захворювання населення. Модуль 3 – вимірювання стану здоров'я і захворювань населення. Модуль 4 – епіднагляд у сфері громадського здоров'я. Модуль 5 – розслідування спалахів захворювань та модуль 6 – контроль захворювання серед населення. Огляд даного курсу ми розпочнемо з модуля 2 «Здоров'я і захворювання населення». У цій частині ми розглянемо вступ в епідеміологію, принципи описової та аналітичної епідеміології, епідеміологічний підхід, модель причинно-наслідкових зв'язків. Завдання цієї частини – пояснити епідеміологічний підхід до вивчення здоров'я груп населення, описати основні принципи описової та аналітичної епідеміології, розглянути моделі причинно-наслідкових зв'язків, епідеміологічну тріаду та компонентну модель причинності. В кінці курсу ви зможете пройти тест для оцінювання отриманих знань.
Тож розпочнемо наш курс.
У минулому інфекційні хвороби були основною причиною смертності у світі. Наслідки індустріалізації, розробка антибіотиків і вакцин та створення системи епіднагляду забезпечили відносний контроль інфекційних хвороб, що в свою чергу призвело до важливих змін у профілі смертності за останні 100 років. На сьогоднішній день основними причинами смертності у світі є серцево-судинні захворювання та злоякісні новоутворення, тоді як частка смертей від інфекційних захворювань, таких як туберкульоз чи грип, є значно нижчою. Зміни в профілі захворювання вплинули на підходи до реагування з боку служб охорони здоров'я. Термін епідемія сьогодні застосовується як будь-яка проблема зі здоров'ям чи захворювання, інфекційним чи ні, які з'являються з надзвичайною частотою. Були розроблені нові методи для вивчення хронічних захворювань, оскільки методи вивчення і дослідження інфекційних захворювань, які мають значно коротший латентний період, не у повній мірі застосовуються до хронічних захворювань. Наприклад, при розслідуванні спалаху інфекційного гастроентериту ми шукаємо джерело інфекції в днях, що передувало появі захворювання. У випадку хронічного захворювання, вплив яких став причиною, часто має місце за 10-20 років до появи такого захворювання. Окрім цього, у випадку хронічних захворювань масштаб наслідків такого впливу, як правило, є невеликим або помірним. Епідеміологічна характеристика захворювань розкриває їх природу та поведінку і дає змогу визначити, який тип реагування необхідний для її контролю.
На екрані продемонстровано спектр класифікації захворювань у простій схемі, що включає чотири категорії захворювань – інфекційні та неінфекційні, гострі та хронічні. Як демонструє рисунок, інфекційні захворювання, як правило, протікають в гострій формі, а неінфекційні дуже часто є хронічними. Основна увага цього курсу зосереджена на гострих захворюваннях, особливо інфекційних, хоча принцип епідеміології є дійсними як для гострих, так і для хронічних захворювань. У широкій перспективі модель детермінант здоров'я визначається багатопричинністю природи захворювань. На індивідуальному рівні зрозуміло, що інфекційні захворювання мають інфекційний або біологічний етіологічний агент, а неінфекційні – небіологічний агент. При цьому, за результатами різних епідеміологічних і лабораторних досліджень були отримані докази, які вказують на те, що збудники інфекцій можуть відігравати причинну роль у патогенезі деяких хронічних захворювань, як показано на таблиці. Помічено, що навіть у розвитку хронічних захворювань, у розвитку яких роль інфекційного агента визначає більш чітко, наприклад, як рак шийки матки, інфекція не завжди призводить до захворювання. У разі цих захворювань, як і у разі класичних гострих інфекційних захворювань, характеристики людини-господаря та соціальні і екологічні умови, в яких він проживає, є детермінантами того, виникнуть проблеми зі здоров'ям чи ні. Останнім часом спостерігається як поява нових інфекційних чи невідомих захворювань, так і відродження інших, які контролювалися або вважалися контрольованими. Такі інфекційні захворювання називаються емерджентними та реемерджентними. Важливо відрізнити видимі емерджентні захворювання, інцидентність яких збільшується внаслідок зміни нашої здатності виявляти збудник, який їх викликає, від істинно емерджентних захворювань, інцидентність яких зростає внаслідок змін у взаємодії між людиною та довкіллям. Наприклад, поступова зміна методу мікроаглютинації для діагностики інфекцій, викликаної лептоспіра, іншими методами, такими як полімеразна ланцюгова реакція і вестерн-блотинг, призвело не до реального виникнення лептоспірозу, а до видимої появи хвороби легіонерів. То що ж таке епідеміологія? На сьогодні існує велика кількість визначень. Пропоную розглянути одне з них, так як ключові терміни в цьому визначенні відображають основні принципи епідеміології. Отже, за визначенням Панамериканської організації охорони здоров'я, епідеміологія – це наука, яка вивчає дослідження частоти та розподілу пов'язаних зі здоров'ям подій та їх детермінант у популяціях людей, а також застосування результатів такого дослідження для профілактики та контролю проблем зі здоров'ям. Епідеміологія поділяється на два розділи – описову та аналітичну епідеміологію.
Принципи вивчення розподілу пов'язаних зі здоров'ям подій ґрунтуються на використанні трьох класичних епідеміологічних змінних – часу, місця та особи. Коли, де і хто. Три основні питання, які повинен систематично ставити епідеміолог, щоб визначити характеристики та закономірності захворювань та інших пов'язаних зі здоров'ям подій із урахуванням часового, просторового та популяційного вимірів, що формують епідеміологічний підхід до принципів описової епідеміології. Давайте розглянемо ці змінні описової епідеміології детальніше. Розпочнемо зі зміною час виникнення захворювання. Коли? Інфекційні захворювання зазвичай мають гострий перебіг, а деякі, наприклад, грип, мають сезонний характер. Регулярно змінюються залежно від пори року, що дає змогу передбачити їхню інцидентність та вжити профілактичних заходів. Також доцільно реєструвати виникнення захворювань протягом тривалого часу, наприклад, кількох років, щоб описати та передбачити його цикли, тобто регулярна закономірність змін за період більше, ніж один рік, а також його довгострокову тенденцію, тобто закономірність змін чи поведінки в динаміці. Побудова графіка частоти випадків захворювання в динаміці є дуже корисним способом визначення швидкості його передачі. Епідемічна крива й ендемічний коридор є прикладами такого графіка, які розглянуті в наступних частинах. Визначення подій, які відбуваються до або після зростання рівня захворюваності, дає змогу виявити фактори ризику. Крім того, зміни часу мають особливе значення для оцінювання впливу втручань у сфері охорони здоров'я, таких як заходи контролю. Числовий і графічний аналіз частоти випадків захворювання протягом до та після втручання дає змогу оцінити ефективність такого втручання. А тепер перейдемо до змінної місця виникнення захворювання. Де? Важливо враховувати географічне положення проблеми у сфері охорони здоров'я, щоб зрозуміти її поширення та швидкість розповсюдження. Географічною одиницею може бути домогосподарство, вулиця, квартал, населений пункт, район або інша адміністративно-територіальна одиниця. Місцем також може бути район медичного обслуговування, лікарня, робоча зона, сільська чи міська місцевість, місце народження чи інший простір, що становить інтерес. Аналіз місця з урахуванням його фізичних та біологічних характеристик дає змогу сформулювати гіпотези про можливі фактори ризику та фактори передачі захворювання.
Користь від географічної локалізації захворювань чітко проілюстрована класичним дослідженням Джона Сноу, яке присвячене епідемії холери в Лондоні в 1854 році.
За 20 років до появи мікроскопа Сноу провів аналіз холери, встановив причини виникнення цього захворювання і допоміг попередити виникнення нових випадків. Поява географічних інформаційних систем ГІС дає змогу значно збагатити аналітичну обробку змінних місця. Методики та техніки просторового аналізу епідеміологічних даних Можуть сприяти інтеграції інформації про різні детермінанти здоров'я від індивідуального рівня до рівня довкілля, ідентифікувати кластери випадків, області ймовірного ризику та основні потреби у сфері охорони здоров'я з конкретною прив'язкою до географічно визначеної групи населення. Третя змінна особа – хто? Такі характеристики людей, як вік, стать, харчовий статус, звички поведінки, професія, спосіб життя, а також соціальний статус, дохід, сімейний стан, віросповідання, дає змогу охарактеризувати поширення захворювання, визначити можливі групи та фактори ризику. Варіації у виникненні захворювань, відповідають до характеристики особи, можуть бути пов'язані з відмінностями у рівні впливу на людей певних факторів ризику, індивідуальної чутливості або комбінації цих компонентів. Отже, в описовій епідеміології дані організовуються і підсумовуються у відповідності до принципів хто, де і коли захворів. Аналітична епідеміологія займається пошуком причини і наслідків, відповідаючи на запитання, чому і як виникло захворювання. Аналітична епідеміологія застосовується для кількісного опису зв'язків між експозицією і захворюванням, а також для перевірки гіпотези про причинно-наслідковий зв'язок. У межах епідеміологічного підходу ми зацікавлені не лише в описі подій, пов'язаних зі здоров'ям і з урахуванням того, хто постраждав, де і коли, але й у пошуку пояснень, чому ці події відбуваються. Процес пошуку причинно-наслідкових зв'язків є частиною таких підходів і є корисним для управління впровадження відповідних заходів з втручання й оцінювання їх ефективності. Епідеміологічний підхід передбачає, що захворювання в популяції виникає не випадково, не має рівномірного розподілу, має пов'язані фактори, які, щоб вважатися причинними, повинні відповідати певним критеріям. Давайте коротко розглянемо ці критерії. Стійкість. Асоціація стабільна при відтворенні результатів дослідження в інших умовах та іншими методами. Сила зв'язку визначається величиною ризику, який оцінюється за відповідними статистичними критеріями. Специфічність причини. Одна причина призводить до одного ефекту, тобто наслідку. Залежність ефекту від дози. Збільшення сили впливу чинника збільшує ризик виникнення ефекту. Часовий зв'язок. Усі причини передують своїм наслідкам. Біологічна правдоподібність. Цей критерій, згідно з яким асоціація узгоджується з сучасними уявленнями про природу патобіологічних процесів. Цей спосіб міркування слід вживати з обережністю, оскільки він може заважати розвитку нових знань, які не узгоджуються з раніше існуючими ідеями.
Когерентність. Асоціація повинна узгоджуватись із існуючими теоріями та знаннями. Експериментальне підтвердження. Стан, захворювання, смерть може змінитися або попередити в ході експерименту. Ці критерії відомі як критерії причинності Хіла. В епідеміології є дві загальноприйняті моделі причинно-наслідкових зв'язків – епідеміологічна тріада та компонентна модель причинності, які коротко ми розглянемо далі. Епідеміологічна тріада – це традиційна модель причинно-наслідкових зв'язків для інфекційних захворювань. У цій моделі захворювання є результатом взаємодії агента і сприйнятливого організму, тобто господаря, та довкілля. Агенти можуть бути інфекційними або неінфекційними, і вони необхідні, але не завжди достатньо, щоб викликали захворювання. Неінфекційні агенти можуть бути хімічними або фізичними. З того часу, коли методи епідеміології стали застосовуватися для вивчення неінфекційних захворювань, концепція агентів в цій моделі була розширена і почала включати хімічні та фізичні фактори захворювань. Прикладом можуть бути хімічні речовини, які входили у невеликій кількості у вигляді домішок у склад комерційного препарату L-триптофану, який став причиною виникнення в США спалаху захворювання під назвою синдрому еозинофілії міалгії. Фактори сприятливого організму господаря – це фактори, які визначають індивідуальну схильність, сприйнятливість, вікові особливості, етнічна група, генетична конституція, стать, соціально-економічний статус і спосіб життя. Це лише деякі із багатьох факторів, які впливають на ймовірність піддатися шкідливому впливу. Нарешті до факторів довкілля належать соціальні, такі як скупчення населення, стан санітарних споруд, фізичні, геологічні особливості місцевості, клімат та біологічні фактори, наприклад, комахи, переносники збудників. Фактори довкілля – це фактори, які впливають на збудника і можливість його впливу.
Довкілля у цій моделі розглядається як більш ширше поняття, ніж механізм передачі.
А зараз пропоную розглянути іншу модель причинно-наслідкових зв'язків – компонентна модель причинності. Згідно з цією моделлю, захворювання є результатом дії мінімальної сукупності умов, які діють узгоджено. Компонентні причини, вони зображені літерами, формують сукупність усіх можливих умов або подій. Мінімальна сукупність умов, які діють разом, щоб викликати захворювання, відома під назвою «достатня причина». Достатня причина являє собою причинний механізм захворювання. Захворювання починається, коли сформована достатня причина. Хвороба може мати кілька достатніх причин, кожна з яких є достатньою, щоб викликати хворобу. На рисунку зображено три достатні причини одного захворювання, кожна з яких має відповідні компонентні причини.
Компонентна причина, наявність якої є невід'ємною частиною всіх причинних механізмів захворювання, називається необхідною причиною. В нашому прикладі це компонент A. Давайте розглянемо приклад. Припустимо, що на рисунку зображені причини туберкульозу. Згідно з цим рисунком, туберкульоз має три достатні причини, кожна з яких є достатньою, щоб викликати туберкульоз. І вони зображені у вигляді трьох кругових діаграм. Зі свого боку, кожна достатня причина складається з мінімальної сукупності, до якої належать 5 факторів або компонентних причин. У цій аналогії компонент A присутній у кожній з трьох достатніх причин. Це свідчить про те, що він є необхідною причиною для виникнення туберкульозу. Цією необхідною причиною є мікобактеріум туберкульозіс, яка має бути присутньою для виникнення захворювання. Але, як зображено на рисунку, цього недостатньо, щоб викликати туберкульоз. Компонентом B може бути, наприклад, недостатнє харчування, що не є необхідною причиною виникнення туберкульозу та не відображається на третій круговій діаграмі, оскільки туберкульоз може виникнути за відсутності недостатнього харчування. Моделі причинно-наслідкових зв'язків мають важливе значення для профілактики захворювань. Загалом не обов'язково визначити всі компоненти достатньої причини, щоб мати змогу проводити ефективну профілактику. Очевидно, що єдиним варіантом викорінення захворювання є усунення його необхідної причини. А тепер давайте розглянемо природний розвиток захворювання. Це перебіг захворювання від його початку до завершення. Інакше кажучи, це еволюція, притаманна кожному захворюванню чи процесу, якщо їх пустити на самоплин. Процес починається із впливу збудника на сприятливий організм та закінчується одужанням, інвалідністю або смертю. Модель, яку ви зараз бачите, передбачає, що клінічні випадки захворювання проходять доклінічну фазу, а за відсутності втручань більшість доклінічних випадків переходять у клінічну фазу. Часові періоди кожної стадії є важливими для виявлення скринінгу та втручання з використанням профілактики та терапевтичних заходів щодо факторів агента, сприятливого організму та довкілля. Для інфекційних захворювань латентний період – це час від інфікування до моменту, коли людина стає заразною. Інкубаційний період – це час від інфікування до появи симптомів. Для неінфекційних захворювань термінологія дещо відрізняється, і латентним періодом вважається період від розвитку субклінічного захворювання до появи симптомів. Отже, у цій частині ми розглянули вступ в епідеміологію, принцип описової та аналітичної епідеміології, епідеміологічний підхід та модель причинно-наслідкових зв'язків. У наступному відео поговоримо про природний розвиток захворювань та епідеміологічний ланцюг.